Що ти робиш, коли хтось публічно кидає виклик усій твоїй життєвій справі перед сотнями незнайомців? Більшість людей сперечаються, деякі просто йдуть геть. Брюс Лі не зробив ні того, ні іншого. Міжнародний аеропорт Лос-Анджелеса, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Чорний пояс з дзюдо заявляє, що кунг-фу – фальшивка. Брюс відповідає за сім секунд, не сказавши жодного слова. І всі, хто це бачив, дізнаються, що найголосніший голос у приміщенні не завжди є найсильнішим. Але давайте повернемося назад. Міжнародний аеропорт Лос-Анджелеса, термінал три, п'ятнадцяте березня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. П'ятниця після обіду, п'ятнадцять тридцять. Термінал переповнений. Сезон весняних канікул. Сім'ї з дітьми, які бігають між кріслами. Бізнесмени в костюмах, що читають газети, студенти з рюкзаками, розвалившись на підлозі. У повітрі запах паленої кави з кіоску, авіапалива з перону і той особливий аеропортовий запах переробленого повітря та промислового миючого засобу для килимів. Гучномовець тріщить. Анонси рейсів у тому характерному монотонному аеропортовому стилі, який одночасно звучить і терміново, і нудно. Рейс American Airlines до Сан-Франциско вже приймає пасажирів на виході двадцять чотири. Рейс Pan Am до Токіо затримано на дві години. Звичайний хаос міжнародних подорожей тисяча дев'ятсот сімдесятих. Брюс Лі сидить сам у ряду з'єднаних пластикових крісел біля виходу двадцять сім. На ньому темні штани, простий чорний светр-горловина, шкіряна куртка перекинута на сусіднє крісло, маленька ручна поклажа стоїть біля ніг. Він читає книгу, рукопис «Трактат про Джит Кун До», свою власну роботу, яка ще в процесі, робить нотатки на полях ручкою. Чекає на свій рейс до Гонконгу, коротка поїздка, відвідати родину, вирішити справи з Golden Harvest Studios, перевірити постпродакшн «Входу дракона», фільму, який зробить його світовою іконою. Але він цього ще не знає. Зараз він просто втомлена людина, яка чекає на літак і намагається вкрасти кілька хвилин тиші в хаосі аеропорту. Брюсу тридцять два роки, зріст сто сімдесят сантиметрів, вага шістдесят один кілограм. Компактний, ефективний, кожен грам функціональний. На ньому окуляри для читання, що річ, яку більшість людей ніколи не бачила в його фільмах. Через них він більше схожий на професора, ніж на майстра бойових мистецтв. А він саме це і є, коли не перед камерою. Учитель, філософ, учень руху та людського потенціалу. Він тренувався з четвертої ранку. Пробіг вісім кілометрів, працював на важкому мішку, годину практикував чісао з Деном Іносанто. Кісточки пальців досі трохи набряклі від ударних вправ. Поперек ниє від вчорашньої роботи на гнучкість, але розум гострий, зосереджений, обробляє слова на сторінці. Зона біля виходу заповнена приблизно на третину. п'ятдесят-шістдесят людей розкидані по кріслах. Хтось спить, хтось читає, кілька дітей граються іграшковими машинками на підлозі. Звичайна енергетика п'ятничного після обіду в аеропорту. Ніхто ні на кого не звертає уваги, кожен у своїй бульбашці.
А потім енергія змінюється. До зони підходить чоловік, високий, сто вісімдесят вісім сантиметрів, приблизно дев'яносто п'ять кілограмів, азіатсько-американського походження, років від двадцяти восьми до тридцяти, одягнений у білий дзюдоги. Традиційна форма, чорний пояс, зав'язаний навколо талії, обі, як його називають. Пояс зношений, краї обтріпані, оце не костюм. Це людина, яка вклала роки. Його звати Роберт Чен, шостий дан чорного пояса, п'ятнадцять років тренувань, учасник національних змагань, призер регіональних чемпіонатів, викладає дзюдо в додзьо в західному Лос-Анджелесі, справжні заслуги, справжня майстерність, не якийсь там вихідний воїн. Роберт несе спортивну сумку, явно щойно з тренування, гі чистий, але волосся ще вологе від поту. Він іде з метою, голова високо, плечі розправлені. Впевненість людини, яка знає, що добре робить свою справу. Він прямує до свого виходу, двадцять вісім, поруч із виходом Брюса, коли раптом зупиняється, замерзає на півкроку. Його погляд фіксується на Брюсі Лі, який сидить і читає, зовсім не підозрюючи. Роберт упізнає його миттєво. Усі впізнають. Навіть у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому, ще до прем'єри «Входу дракона», обличчя Брюса Лі вже знали. Зелений шершень, гостьові появи в довгій вулиці, демонстрації бойових мистецтв, які потрапляли в новини. Він ще не мега-зірка, але впізнаваний, особливо для людини зі світу бойових мистецтв. Обличчя Роберта змінюється. Не захват, не звичайна реакція фаната, щось інше, жорсткіше. Щелепа стискається, очі звужуються. Він перекидає сумку на інше плече, розправляє поставу і йде прямо до Брюса. Інші пасажири починають помічати. Енергія в зоні змінюється. Люди відчувають, що зараз щось станеться. Розмови стихають. Погляди повертаються до високого чоловіка в дзюдоги, який іде з метою до того, хто сидить на самоті в кутку. Роберт зупиняється за один цілих п'ять метра від Брюса. Спочатку нічого не каже, просто стоїть, нависаючи, чекаючи, поки Брюс його помітить. Брюс відчуває присутність ще до того, як побачить. п'ятнадцять років тренувань чутливості означають, що він ніколи по-справжньому не втрачає пильності до оточення. Навіть читаючи, частина його свідомості відстежує середовище. Він знає, що хтось стоїть близько, надто близько, навмисно близько. Він повільно піднімає погляд від книги, знімає окуляри для читання, кладе їх на рукопис. Обличчя нейтральне, спокійне, ні роздратування, ні захисту, просто присутність, чекає, що буде далі. Роберт говорить голосно, щоб чули всі в зоні біля виходу. Ти Брюс Лі. Не питання, твердження, звинувачення, ніби Брюс винен уже самим фактом, що він Брюс Лі. Брюс киває. Так, це я. Роберт переносить вагу, так як це роблять дзюдоки, коли готуються до контакту. Непомітно, але будь-хто, хто знає боротьбу, побачить. Він готується. Я бачив твої фільми, каже Роберт. Голос розноситься по зоні. Люди вже точно дивляться. Зелений шершень, твої демонстрації. Брюс не відповідає, просто чекає. Кунг-фу, марник, каже Роберт голосніше, впевнюючись, що чують усі.
Проти справжніх бойових мистецтв, дзюдо, боротьби, справжніх бойових видів спорту. Кунг-фу – це просто танці, кіношна бійка. Не протримається й десять секунд проти справжнього дзюдоки. Зона біля виходу завмирає. п'ятдесят людей затамували подих. Брюс довго дивиться на Роберта. Обличчя не змінюється. Ні злості, ні гордості, що піднімається назустріч виклику. Лише спокійна оцінка. Читає Роберта так, як читав би суперника на татамі, шукає ознаки того, що дійсно відбувається під поверхнею. Він бачить. Це не про кунг-фу проти дзюдо, це про те, що Роберту потрібно щось довести собі, людям навколо, можливо, всій спільноті бойових мистецтв, яка гудить про революційний підхід Брюса Лі, можливо, традиційним стилям, які відчувають загрозу від філософії Брюса. Бери корисне, відкидай непотрібне. Це про страх. Страх, що все, чому Роберт присвятив п'ятнадцять років, може виявитися недостатнім. Страх, що підхід Брюса, змішування стилів, ламання традицій, пріоритет ефективності над естетикою, може бути правильним. А якщо Брюс правий, то що це означає для п'ятнадцяти років Роберта в дзюдогі? Брюс це розуміє. Він бачив таке раніше. Традиційні майстри, які відчувають загрозу від його ідей, які мусять довести, що їхній шлях єдиний правильний, які не можуть відокремити своє мистецтво від своєї ідентичності. Він міг би сперечатися, пояснювати, що поважає дзюдо, що борцівські мистецтва необхідні, що джит кун до включає боротьбу і кидки, що він ніколи не казав, ніби кунг-фу перевершує все інше, а лише те, що кожне мистецтво має цінність і обмеження, але слова не дістануть Роберта. Не зараз, не коли п'ятдесят людей дивляться, а его Роберта вимагає підтвердження. Брюс закриває книгу, кладе її на сусіднє крісло, повільно встає, без агресії, без загрозливих рухів, просто встає, зустрічається з Робертом на рівні очей, або настільки близько, наскільки сто сімдесят сантиметрів можуть зустрітися сто вісімдесят вісім сантиметрів. Тихо, спокійно каже: «Покажи». Роберт кліпає. Що? Покажи, що кунг-фу не спрацює проти дзюдо. Голос Брюса м'який, але чіткий. У тиші його чують усі. Ти робиш заяву, підтверди її. Покажи. Роберт цього не чекав. Він чекав суперечки, або що Брюс відступить, або розгнівається, а не прийняття виклику. Бізнесмен неподалік нервово каже: «Слухайте, може, не треба». Брюс піднімає одну руку м'яко. «Все гаразд, ми просто обговорюємо, ніхто не постраждає». Те, як він це каже, так спокійно, так упевнено, ніби вже бачить, чим це закінчиться. Роберт ставить сумку на підлогу. Інші пасажири вже відступають, звільняючи простір. Хтось у захваті, це краще за будь-яке телешоу. Хтось нервує, насильство в аеропорту може дуже швидко піти не туди. Літня жінка притягує онука ближче. Охоронець за два виходи помічає метушню, починає йти сюди, але він ще за сорок п'ять метрів.
Те, що має статися, станеться до його приходу. Роберт виходить у звільнений простір, стає в стійку дзюдо, ноги на ширині плечей, коліна зігнуті, руки підняті й готові. Правильна форма. п'ятнадцять років м'язової пам'яті встають на місце. Він виглядає грізно, впевнено, готовим. Брюс не приймає стійку. Просто стоїть нормально, ноги природно, руки розслаблені вздовж тіла, дихання спокійне, ніби він досі просто чекає на літак, а не збирається нічого демонструвати. Це ще більше дратує Роберта. Зневага, відсутність страху, абсолютна впевненість. Роберт каже крізь стиснуті зуби: «Підніми руки». Брюс злегка хитає головою. «Мені не треба». Тоді програєш, покажи. Роберт рухається. Він швидкий. п'ятнадцять років тренувань означають, що тіло знає, що робити без роздумів. Він скорочує дистанцію за два кроки, правою рукою тягнеться до лацкана, класичний захват дзюдо. Схопити гі. Контролювати суперника, виконати кидок, базове, ефективне, відпрацьоване десять тисяч разів. Його рука летить вперед. Секунда друга. Ліва рука Брюса перехоплює зап'ястя Роберта в русі. Не блокує, а перехоплює, зупиняє атаку ще до її повного розвитку. Пальці обхоплюють зап'ястя з точністю, м'яким тиском, достатньо, щоб контролювати, але не завдати болю. Секунда третя. Роберт намагається відступити, перебудуватися, але Брюс уже рухається. Права рука піднімається, вдаряє по внутрішній частині ліктя Роберта. Не сильно, де лише торкання, але в точку, яка змушує руку Роберта мимоволі розігнутися. Захват руйнується, структура ламається. Секунда четверта. Брюс виходить на зовнішній кут Роберта, виходячи з центральної лінії. Імпульс Роберта несе його вперед у порожнечу. Він втрачає рівновагу. Тренування кажуть відновити, поставити ноги, перебудувати стійку. Але Брюс не дає. Секунда п'ята. Права нога Брюса підбиває передню ногу Роберта. Простий підсік, базова техніка, яку вчать на першому році дзюдо. Але таймінг – усе. Вага Роберта в переході. Рівновага порушена. Підсік потрапляє в момент, коли опір неможливий. Секунда шоста. База Роберта зникає. Він падає. п'ятнадцять років тренувань безпечного падіння спрацьовують. Підборіддя до грудей, ляскає по підлозі, щоб розподілити удар, захищає голову. Але Брюс контролює падіння. Ліва рука досі тримає зап'ястя. Права рука переходить на плече, спрямовує падіння, не б'є об підлогу, а веде, забезпечуючи безпечне приземлення. Секунда сьома. Роберт лежить на спині на аеропортовому килимі. Не сильно, без травм, просто плаский, контрольований. Коліно Брюса на грудях, неповна вага, лише позиція, контроль. Ліва рука Брюса притискає праве зап'ястя Роберта до підлоги. Права рука зависає біля горла, не торкається, не погрожує, просто розташована. Сьома секунда. Брюс тихо каже, чує лише Роберт. «Здасися?» Роберт дивиться вгору, обличчя червоне. Не від зусиль, Від сорому, шоку, від руйнівного усвідомлення, що п'ятнадцять років тренувань щойно розібрано людиною, яка навіть не прийняла бойову стійку. п'ятдесят людей у зоні біля виходу, мертва тиша, у когось рот відкритий, хтось завмер посеред руху. Чоловік, який сідав, жінка з чашкою кави біля губ, діти, що гралися машинками, усі дивляться. Бізнесмен опустив газету повністю. Ніхто не може осмислити побачене. Занадто швидко. Сім секунд від першого контакту до повного контролю. Сім секунд, щоб ста вісімдесятивосьмисантиметрового дев'яносто п'ятикілограмового шостого дана чорного пояса зробити контрольовану людину на підлозі. Охоронець нарешті підходить, бачить Роберта на спині, Брюса, що стоїть коліном на грудях, п'ятдесят шокованих свідків. Рука тягнеться до рації. Брюс бачить його, відпускає зап'ястя Роберта, повільно встає, відступає на три кроки. Руки видно, без загрози. Кожен рух демонструє, усе закінчено. Небезпеки немає. Роберт ще мить лежить, дивиться в стелю, переосмислює, як уся його картина світу щойно переписалася за сім секунд. Брюс простягає руку, пропонує допомогу встати. Роберт дивиться на руку, потім на обличчя Брюса. Там немає глузування, немає тріумфу, его, лише пропозиція допомоги. Роберт бере руку. Брюс піднімає його. Ноги Роберта тремтять. Не від фізичної втоми, від психологічного шоку. Охоронець підходить. Що тут відбувається? Брюс спокійно відповідає. Ми обговорювали бойові мистецтва. Мій друг хотів демонстрацію. Я показав. Ніхто не постраждав. Проблем немає. Охоронець дивиться на Роберта. Це правда? Роберт повільно киває. Не може говорити. Слів немає. Охоронець оглядає натовп. Усі в порядку, люди кивають. Хтось досі в шоці, хтось уже шепочеться. Історія вже починається. Завтра буде десятьох чоловіків. За тиждень Брюс буде зав'язаний очима. Так ростуть легенди. Охоронець показує на Брюса й Роберта. Тримайте мир. Це аеропорт, а не додзьо. Зрозумів, каже Брюс. Охоронець іде. Досі підозрілий, але злочину немає. Ні пошкоджень, ні травм. Просто двоє хлопців займаються бойовими мистецтвами в терміналі. Дивно, але не незаконно. Брюс піднімає свою шкіряну куртку, повертається до крісла, сідає, знову надягає окуляри для читання, відкриває рукопис, ніби нічого не сталося. Роберт стоїть, досі переосмислює. Брюс піднімає погляд. Можеш сісти, якщо хочеш. Мій рейс ще за годину. Роберт сідає не поруч, це було б занадто фамільярно, але через крісло достатньо близько, щоб говорити. Хвилину сидять у тиші. Нарешті Роберт каже: «Як?» Брюс дивиться на нього. «Як що? Як ти? Я шостий дан, п'ятнадцять років. Я кидав людей більших за себе, а ти просто...» Він затихає. Брюс закриває книгу, знімає окуляри.
Ти дуже хороший дзюдока. Обличчя Роберта спалахує. Не панькай мене. Я не панькаю. Твоя стійка підручникова. Вихід швидкий, захват правильний. Усе, що ти зробив, було правильно для дзюдо. Тоді як? Ти боровся за правилами, каже Брюс. Ти хапався за гі, але на мені немає гі. Ти готувався до класичного кидка, але я не дав тобі класичної структури. Ти п'ятнадцять років тренувався проти людей, які грають у ту саму гру, що й ти. Я не граю в ігри. Я б'юся. Роберт мовчить. Брюс продовжує. Дзюдо прекрасне, воно ефективне, але воно оптимізовано під конкретний контекст. Суперники в гі, конкретні захвати, правила змагань. Коли ти б'єшся з тим, хто не поважає ці правила, хто не дає тобі потрібну підготовку. Що відбувається? Я програю, тихо каже Роберт. Ти вчишся, виправляє Брюс. Сьогодні ти дізнався, що твоє мистецтво має обмеження. Це не слабкість, це мудрість. Кожне мистецтво має обмеження. Питання в тому, ти жорсткий чи ти вода? Роберт дивиться на нього. Вода. Брюс ледь усміхається. Вода не бореться з посудиною. Вона стає посудиною, обтікає перешкоди, адаптується. Дзюдо – це твоя основа. Воно міцне, сильне, але чи готовий ти додавати до нього, адаптувати, дозволити йому еволюціонувати? Ти кажеш, що я маю вивчати кунг-фу. Брюс хитає головою. Я кажу, вивчай усе. Боротьбу, бокс, фехтування. Вивчай усе. Бери корисне. Відкидай непотрібне. Додавай те, що належить саме тобі. Не будь дзюдокою. Будь майстром бойових мистецтв. Гучномовець тріщить. Рейс Пан Ам сімсот сорок два до Гонконгу. Посадка на вихід двадцять сім розпочата. Брюс встає, збирає куртку, сумку, рукопис. Роберт теж встає. Почекай, чи можу я... Чи можу я тренуватися з тобою? Брюс дивиться на нього. Ти живеш в Ел А, Західний Лос-Анджелес. Так. Я викладаю в додзьо на Вілшир. Брюс дістає візитку з кишені куртки, щось пише на звороті, простягає Роберту. Моя школа в Чайнатауні, вівторок і четвер увечері. Якщо серйозно налаштований вчитися, бі приходь. Але его залишай біля дверей. Білий пояс розуму, навіть якщо на тобі чорний пояс. Роберт бере візитку, дивиться на неї. Брюс простягає руку. Було приємно познайомитися, Роберте. Роберт тисне руку. Ти знаєш моє ім'я. На твоїй сумці, вишите біля блискавки. Роберт дивиться вниз. Справді, Роберт Чен маленькими літерами. Брюс бере ручну поклажу, іде до виходу. Черга розступається перед ним. Усі досі дивляться, досі переосмислюють, досі намагаються зрозуміти побачене. Роберт стоїть, тримаючи візитку, відчуває біль у спині від падіння, відчуває більший біль в его від уроку. До нього підходить літня жінка, та з онуком. Вона каже з акцентом: «То був Брюс Лі». Роберт киває. «Ти дуже сміливий, що кинув йому виклик».
«Я був дуже дурним», – каже Роберт. Вона поплескала його по руці. «Але ти навчився. Це не дурість, це мудрість». Через три місяці Роберт Чен заходить до Джун Фан Гангфу Інститут в Чайнатауні. Вівторок, вісімнадцять нуль нуль. На ньому просте тренувальне, без гі, без пояса, просто чорні штани і біла футболка. Школа на другому поверсі цегляної будівлі. Дерев'яні сходи скриплять, запах лінементу й поту, дзеркала на одній стіні, важкі мішки на іншій, двадцять учнів працюють парами. Звук контакту, контрольовані удари, хрипи зусиль, шаркання ніг по дерев'яній підлозі. Брюс бачить, як він заходить, киває, не перериває заняття, продовжує показувати чісао, липкі руки, з учнем. Роберт дивиться. Техніки чужі для його дзюдо-бекграунду, але принципи, принципи знайомі. Чутливість, зчитування енергії суперника, плинність з тиском замість опору. Після демонстрації Брюс збирає клас. У нас новий учень. Роберт Чен, шостий дан чорного пояса дзюдо, п'ятнадцять років досвіду, справжня майстерність. Дивиться на Роберта. Але сьогодні він білий пояс, бо ми всі білі пояси, коли вивчаємо щось нове. Роберте, ласкаво просимо. Клас кланяється. Роберт кланяється у відповідь. Брюс ставить його в пару з Деном Іносанто. Денні, навчи його основ чісао. Не спускай з нього очей, але й не зламай. Ден усміхається, простягає руки. Готовий. Роберт робить крок уперед, піднімає руки, торкається. І наступні дві години Роберт Чен розучується п'ятнадцяти рокам жорсткої структури і вчиться бути водою. Через п'ятдесят років Роберту Чену сімдесят вісім. Він досі викладає. Його школа в західному Ел А тепер навчає інтегрованим бойовим мистецтвам. Основа дзюдо плюс принципи джит кун до, бокс, боротьба, муай-тай – усе змішане, усе плинне. На стіні його кабінету висить фотографія, чорно-біла. Брюс Лі і Роберт Чен, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік, семінар, обидва усміхаються. Рука Брюса на плечі Роберта. Коли учні питають про Брюса, Роберт розповідає історію. Аеропорт, сім секунд, урок, завжди закінчує однаково. Я кинув йому виклик довести, що кунг-фу марне. Він довів дещо краще. Він довів, що бути правим і перемогти – це різні речі. Що справжня сила – це запропонувати навчати людину, яка тебе викликала. Що майстерність – це не про домінування, це про піднесення. Він міг мене принизити, травмувати, піти геть. Натомість він дав мені сім секунд, які змінили моє життя. Сім секунд, які дали мені більше, ніж п'ятнадцять років у гі. Це не кунг-фу, це не дзюдо, це майстерність. А десь у Гонконгу, в архіві Golden Harvest Studios, є плівка, яку ніхто ніколи не бачив. Березень тисяча дев'ятсот сімдесят третього. Брюс Лі сідає в літак в ел ей ікс. Оператор знімав бірол для документального фільму, який так і не зняли. Але якщо подивитися уважно, кадр за кадром, можна побачити: високий чоловік у білому гі стоїть біля виходу, дивиться, як Брюс іде, тримаючи візитку.
На його обличчі точна мить, коли чиясь картина світу змінюється назавжди. Сім секунд бою, п'ятдесят років впливу. Ось різниця між перемогою в бою та зміною людини.